Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Російський аеродром Маринівка у вогні. Служби безпеки України спільно з силами спеціальних операцій вдарили по складах з кабами та пальним на летовищі. Після удару безпілотників на територію аеродрому здіймаються стовпи чорного диму і лунає потужна детонація. У Службі безпеки України додали, що саме Маринівку ворог активно використовує для бомбардування лінії фронту в Україні. А також ГУР атакувала російський аеродром Саваслейка. Знищені три літаки, винищувач МіГ-31К, що є носієм аеробалістичних ракет «Кінжал» та 2 Іл-76, плюс ще 5 літаків пошкоджені. Про це повідомили спочатку джерела у воєнній розвідці, а потім інформацію виданню The War Zone підтвердив керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. Цю спецоперацію провели ще 16 серпня, а напередодні розвідка завдала ударів з безпілотників по московському аеропорту Остаф'єво та авіабазі Міллерово в Ростовській області. І зараз з нами на прямому зв'язку Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації. Пане Анатолію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пане Анатолію, аеродром Маринівка, які озброєння могли зберігати там на складах окупанти з огляду на характер вибухів, як видно в оприлюднених відео?
Ну, безумовно, більшість озброєння, яке тримає ворог на своїй території біля аеродромів, це крилаті авіабомби, каби так звані. Також треба не забувати, що вони і використовують ракети Х-59, Х-69, які теж базуються на цих аеродромах. Тому слід зауважити, що за останній час сили оборони активно працюють по російських аеродромах, і як результат бачимо знищення великої кількості складів, що призводить до часткового зменшення потенціалу щодо застосування цих авіабомб вже по території України. Тому, в принципі, цей рік доволі потужний з боку ударів України по території Російської Федерації. І як результат ми бачимо знищення не тільки складів з паливо-мастильними матеріалами або НПЗ, а також і удар по аеродромах, що призводить до знищення потенціалу, тобто складів з озброєнням і також безпосередньо самих літаків. Ну, треба не забувати, що працюють наші сили оборони по технічним частинам, що унеможливує обслуговування літаків на цих аеродромах прилітає.
А скажіть, будь ласка, наскільки це взагалі така поширена практика робити склади боєприпасів на аеродромах? І чи могли там бути літаки? Пане Анатолію, як нас чути?
На жаль, маємо проблеми зі зв'язком. Нагадаю, що зараз з нами на зв'язку був Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації. Власне, говоримо про те, що зараз відбувається на аеродромах і аеропортах Російської Федерації. Нагадаю, що буквально кілька днів тому ГУР вдарило по аеродрому Саваслейка. Там був пошкоджений винищувач, який є ракетоносієм МіГ-31К, які постійно обстрілюють з ракет українську територію. А також було пошкоджено два транспортних літаки Іл-76. Власне, про це і будемо говорити далі. Намагаємося зв'язатися з Анатолієм Храпчинським. І поки ми зв'язуємося з паном Храпчинським, продовжимо наш ефір. Отже, на тлі операції Сил оборони Курській області Сполучені Штати міркують над постачанням Україні ракет «Джасм». Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на власні джерела у Білому домі. «Джасм» – це основна ракета повітряних сил США і єдина крилата інтегрована під винищувачі F-16. В українських F-16 на озброєнні теж американські ракети, щоправда, інша модифікація «Амрам». Що це за снаряди і чи можуть вони протистояти російським, розкажуть мої колеги.
Вистрілив і забув. За таким принципом працює ракета AIM-120 AMRAAM, яка тепер є на озброєнні українських винищувачів F-16. Це американський керований снаряд середньої дальності класу повітря-повітря, ефективний за будь-яких погодних умов та часу доби. Після запуску самостійно захоплює ціль, визначає її координати, швидкість та напрямок руху. Врахувавши усі параметри, ракета автоматично вибирає найкращу траєкторію польоту та успішно цю ціль знищує. Раніше головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявив, що наші F-16 будуть обмежені в можливостях, тобто діятимуть не ближче як 40 кілометрів до лінії фронту. Та навіть попри це ракети AIM-120 AMRAAM можна ефективно застосовувати.
З нашого боку F-16. Вони запускають, вони бачать їх на радарах, вони запускають по цим Су-34, запускають ракети АМРАМ, які діють на відстані 120 кілометрів. Тобто з відстані 40 кілометрів вражаємо ціль на відстані 120 кілометрів, а це від лінії бойового зіткнення ще 80. Так? Тобто вони будуть знаходитись в зоні ураження.
У відповідь російські Су-34 або Су-35 можуть запускати ракети Р-37М. Це модифікація радянської Р-37. У РФ її позиціонують як найбільш далекосяжну керовану ракету класу повітря-повітря у світі.
Я дуже Дуже був занепокоєний наявністю таких ракет. Але виявилося, що вони там, коли почали порівнювати швидкості цих ракет, то з'ясувалося, що вона там дуже не швидка. А пілоти кажуть, що якщо вони таке бачили і МіГ-29 отримували такі пуски, то вони просто розгорталися, давали форсажі і уходили від цієї ракети без яких там проблем. Тому я думаю, що поява просто в повітряному просторі тоді, коли летять Су-34 з кабами, а з нашого боку з'являються F-16, вони будуть вимушувати або повертати ці Су-34 на аеродроми з цими бомбами, або скидувати ці бомби прямо на голови своїх там соотечественників.
Українські авіаексперти також наголошують, що російські літаки мають завищені тактично-технічні характеристики. На відміну від F-16, вони не підтверджені в умовах бойових дій. А на деяку повітряну зброю РФ українським винищувачам навіть патрон витрачати не доведеться.
Оці 10 літаків, вони можуть дуже суттєво вплинути не тільки за гонки за шахедами і за крилатими ракетами, да, а вони можуть, ну те, що там всі безпілотники, які розвідники там літають 150-200 кілометрів, це такі, ну навіть не конфетки для них. Для них конфетки – це Х-101. А ці розвідники, це взагалі там їх треба, мабуть, повітряним потоком збивати, щоб не витрачати на них там патрони чи тим більше ракети.
За даними деяких ЗМІ, у Білому домі обговорюють передавання для українських F-16 ракет «Джасм». Їхня дальність від 370 до майже 1000 кілометрів, тож вони легко можуть долетіти до Москви або влучити у Кримський міст. Євген Бригар, Катерина Кравець, Галина Пірогова. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Повертаємося до обговорення теми і вибухів на аеродромах Російської Федерації. Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації. Зараз вдалося нам відновити з вами зв'язок. Пане Анатолію, як нас чути? Тому що мені підказують, що знову є проблеми невеликі.
Я вас чую, да, я вас чую добре, але не бачу поки що.
Чудово, картинка трохи висить, але ми можемо продовжувати спілкуватися. Пане Анатолію, наскільки це взагалі поширена практика робити от склади боєприпасів на аеродромах?
Ну, насправді це поширена практика, тому що це для оперативної роботи потрібно, для того, щоб можна було оснастити швидко літак, наприклад, озброєнням і далі летіти на бойове завдання. Тому, в принципі, більшість аеродромів облаштовані складами з озброєнням і дозволяють використовувати, наприклад, дозволяється використовувати для того ці склади для збереження і для авіабомб, і крилатих ракет. Тут слід зауважити, Такі самі склади є і біля аеродрому Енгельсовську, і в інших аеродромах. Ну і в принципі ми бачимо, як сили оборони працюють по цих складах і дуже ефективно.
16 серпня ГУР завдали ударів по аеродрому Саваслейка. Як це летовище використовують окупанти і чому от важливо завдавати ударів по таких об'єктах?
Почнемо з того, що насправді, якщо ми кажемо про такі аеродроми, то на цих аеродромах базується авіація, яка використовує такі ракети, як «Калібр», ой, перепрошую, «Кінжал», які завдають таких значних ударів по території України. І знов-таки вибивання можливості виконання таких стратегічних задач з боку Російської Федерації зменшує можливість їх завдавати серйозних ударів по території України. І як наслідки зменшує можливість використання цих ракет. Ми бачимо, що активне використання, наприклад, ударних дронів в напрямку авіабази Оленя призвело до того, що цілий місяць росіяни не могли підняти свої літаки для того, щоб завдати ударів по території України там ракетами класу Х-101, Х-55.
Внаслідок удару по Саваслейці був знищений МіГ-31К. Про це повідомив Кирило Буданов. Розкажіть, будь ласка, детальніше про нього, про його характеристики і скільки загалом Росія має таких літаків.
Ну, знов таки, якщо ми кажемо про літак МіГ-31К, то це літак, який був спеціально переобладнаний для використання, наприклад, крилатих ракет «Кінжал». Але слід зауважити, що це старий радянський літак, який дещо був модернізований. Щодо кількості, тут слід зрозуміти, що насправді у Росії велика кількість літаків, але чи можуть вони підіймати, наприклад, підійматися в повітря, чи можуть вони використовувати певне озброєння, тут є питання, тому що ми бачимо навіть по супутникових снимках, наприклад, що в той самій Маринівці є велика кількість літаків Су-24 стоїть, але це база збереження, на якому зберігаються літаки, які вже списані. Так само, як і в Олені ми бачимо велику кількість літаків Ту-22М3, близько 20 літаків. І це теж літаки, які не підіймають, але з них можна зняти певні деталі для того, щоб відремонтувати якісь літаки, які експлуатуються. Тому насправді тут складно оцінювати кількість літаків Російської Федерації, але слід зауважити, що більша кількість, які ми бачимо, це металобрухт, який не використовується, але використовується для отримання певних деталей для того, щоб лагодити те, що є.
От ви кажете, що є дуже багато літаків, які використовуються як донори. А чи здатна Росія сьогодні будувати нові літаки такого класу?
Якщо ми кажемо про стратегічну авіацію, то Росія не може будувати такі літаки, тому що втрачені деякі технології, які не дозволяють випускати такі літаки. Щодо тактичної авіації класу там літаків сухого, так вони можуть випускати близько там 5-6 літаків на рік, але це значно сума менша, ніж те, що знищують сили оборони. І ми бачимо, що в цьому напрямку Росії дуже великі втрати. І знов-таки те, що ми бачили на пропагандистських роликах російських, це постачання літаків ніби буцімто для російських повітряних сил, це передача тих літаків, які були замовлені ще в 17-18 роках.
Іл-76. Два таких літаки було також знищено, уражено, точніше, на Саваслейці. Розкажіть, будь ласка, детальніше про ці літаки, з якою метою їх могли використовувати окупанти. Пане Анатолію, чи є зв'язок зараз, пане Анатолію? Скажіть, будь ласка. Я нагадаю...
Ну, якщо літаки там класу Іл-76, то це літаки, які використовувалися росіянами, наприклад. Алло?
Так, ми вас чуємо. Будь ласка, Іл-76, транспортний літак, з якою метою їх використовують зараз росіяни? Пане Анатолію, на жаль, знову маємо проблеми зі зв'язком. Я нагадаю, що Анатолій Храпчинський з нами зараз був на прямому зв'язку. Він генеральний директор компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації. Намагаємося відновити зв'язок зараз з ним. Пане Анатолію, як нас чути?
Так, вже чутно добре, дякую.
Іл-76, транспортні літаки. Як їх зараз використовує Росія? Що вони на них переправляють?
Ну, по-перше, особовий склад, по-друге, треба не забувати, що вони перевозять озброєння, ті ж самі ракети «Кінжал», які можуть доставляти, наприклад, з Підмосков'я у Корольова, там ті ж самі модулі МПК, які потім доєднуються до крилатих бомб. Тому це транспортна авіація, яка є ключовою логістичною складовою ведення війни. І за рахунок знищення ми маємо вже досвід знищення Іл-76 як на стоянці, так і в повітрі. Тому, в принципі, це суттєво впливає на можливості ворога, наприклад, забезпечувати логістику. Ну і знов-таки ворог самостійно теж допомагає. Ми бачимо певні проблематики, наприклад, з компонентами для літаків Іл-76, коли було заявлено, що там буцімто навіть підшипники якісь вони там невдало постачали для цих літаків, що призвело до затримки в експлуатації певної кількості літаків.
Вже кілька діб палає нафтобаза у Ростовській області. Це теж от результат успішної роботи БПЛА. Як вважаєте, чому Росія не може їх збивати? Чи от їх система ППО неефективна проти безпілотників?
Росія з 2003 року активно готувалася до ведення бойових дій і накопичувала і масштабувала виробництво наступальної зброї. Вона ніяк не розраховувала, що вона як ядерна держава зможе отримувати такі удари по своїй території. Тому вона не розраховувала, що їй треба таку велику кількість засобів протиповітряної оборони. Внаслідок чого ми бачимо, що, наприклад, навіть на такому важливому аеродромі, як Оленя, російські сили намагаються стрілецькою зброєю збивати наші БПЛА, тобто не маючи можливості використовувати, наприклад, класичну систему протиповітряної оборони, ті ж саме С-300, С-400 хвалебні російські. Ну і знов таки треба не забувати, що велику кількість засобів протиповітряної оборони за час повномасштабного вторгнення Україна знищила на тимчасово окупованій території, окупованому Криму, тому що, наприклад, лише в Криму було знищено близько 4 дивізіонів С-400.
Пане Анатолію, я знаю, що ви зараз знаходитесь у Данії. Розкажіть, будь ласка, про мету свого візиту в цю країну.
Ну, йде велика виставка виробників озброєння, як українського, так і місцевого. І слід зауважити, що велика кількість українських компаній, які презентують свої вироби тут, дуже гарно оцінені з боку данської сторони, тому що зазначається, що це зброя, яка працює на лінії фронту і має гарні результати.
Дякую вам дуже, пане Анатолію, за цю розмову, за те, що, не дивлячись на проблеми зі зв'язком, ми змогли з вами поговорити, почути ваші думки стосовно ударів по аеродромах в Російській Федерації. Дякую вам дуже. Гарного вам дня.
Дякую вам.
Нагадаю, це був Анатолій Храпчинський, заступник